Почекаю вас жити, щоб вам добре світі жилося, щастя, здоров'я, кохання, удачі всього вам, хорошого вашого нелегкому житті.
А зараз слово батькові. Слово надається батькові Пащуку Константину.
Дорогі наші діти, 9 років назад ми привели вас сюди, у цю чудову школу. За руки привели в перший клас. Цих 9 років минуло як один день, і ви сьогодні випускники. Спасибі Таїсі Тимофійні, першій учительці, яка навчала вас перших буквів, перші склади писати. Також спасибі класному керівникові Галині Кирилівні і також усім учителям, які надавали знання. Від сьогодні ви обираєте своє життя в майбутнє самі. Хто стане учителем, хто трактористом, хто журналістом. Ну, не забувайте, усі професії, вони дуже важливі. Хлопчики підуть служити в армію, захищати нашу батьківщину. Так як ви бачите, на даний час дуже в нас тяжке положення. І запам'ятайте, де б ви не були, де не знаходились, ніколи не забувайте рідної домівки, рідної школи, батьків і учителів. Від школи, як від лагідної мами, життя доросле, зоряно блакить, дев'ятий клас вас журавлями, назустріч сонця впевнено летить. Ми все, що знали, вам дали в дорогу, любов, надію і душі тепло, щоб з часом крокували тільки в ногу, провалля на маршруті не було. Щоби здійснились дивні ваші мрії, неначе пісня склалося життя, щоб не згубили віри і надії, не стало в коханні вороття. Стоїть на злеті клин ваш журавлиний, щоб горизонт розрізати крилом, нехай в житті удача вас не кине, не в великім, не в малім.
Слово надається представнику району батюшці Василію.
Дорогі вчителі, дорогі учні, дорогі батьки, сердечно вітаю вас з закінченням цього навчального року. Окремо хочеться звернутися до випускників, адже для них це дійсно останній дзвоник в стінах своєї рідної школи. Вони більше не сядуть і не прийдуть на урок, де вони 9 років слухали ті знання, які їм давали їхні наставники. І прошу вас, щоб ви ніколи не забували своїх рідних вчителів. І попереду у вас <clears throat> канікули, а далі хто буде поступати, хто буде далі навчатися, ну, вже в другій школі. Ви повинні пам'ятати і не забувати свій рідний край, своїх батьків, своїх наставників, своїх учителів. І повинні пам'ятати, що навчання на цей рік закінчилось в школі. Но навчання, воно ніколи на самому ділі не закінчується, бо навчання, дитина навчається увесь свій вік. Як говорить народна мудрість, що вік живи і вік учись. І ми ніколи не повинні забувати і про Бога, який нам в цьому допомагає, який нам в цьому допомагає, який нам дав життя, дав нам можливість дихати, бачити цей прекрасний світ. Дорогі випускники, дорогі діти, <clears throat> закінчився навчальний рік, і <clears throat> хочеться сказати, щоб ви слухали і своїх батьків, і щоб батьки ваші отримали від вас тільки радість, щоб вони вами гордилися, щоб ви їх ніколи не засмучували. І щоб ви завжди молилися і просили Бога, а Господь завжди йде на зустріч тим, хто шукає Бога.
І тому ще раз і ще раз всіх вітаю з закінченням навчального року, щоб Господь завжди перебував з вами і Божа Матір завжди покривала нас усіх чесним своїм омофором. Амінь. Дякую.
Слово надається депутату районної ради Загороднюку Володимиру Івановичу.
Дякую. Я теж вийду. Батюшка виходив, я теж вийду сюди. Шановні батьки, вчителі, дорогі учні, випускники, дозвольте мені від районної ради, від районної адміністрації привітати вас святом останнього дзвоника. Ви знаєте, як сказала Неля Григорівна, це свято воно і радісне, і водночас сумне. Тому що, ну, ми знаємо всі з наших років, діти всі стараються, та і, мабуть, і вчителі швидше йти в відпустку ще. Але з другої сторони, якщо взяти, подивитися на випускників, то все-таки, я думаю, їм трохи сумно. Тому що вони, закінчуючи цю школу, я не буду говорити, тому що я так питав, дехто може піде ще в 9 клас, то для них то 10 клас, то для них це буде не останній дзвоник, ще буде 2 роки навчання. Але мені сказали, що більшість йде, поступає в навчальні заклади інші, тому для них, мабуть, це теж буде останній шкільний дзвоник. Мені сьогодні дуже, з однієї сторони, радісно, і ви знаєте, коли я 38 років назад теж закінчив цю школу, вона була, ну, якщо взяти її, порівняти з тим часом і сьогодні, ну, я вам скажу, що по наружі вона сьогодні, мабуть, краще, ніж була тоді, тому що вона все для того. Ви знаєте, я їжджу по районі, бачу школи, це, мабуть, одна із кращих шкіл. Я не говорю за перші, другі рівні, я маю на увазі за всіх, навіть перші, треті рівні. І це дуже приємно, що воно все збереглося. Сьогодні, якщо ми заходили так на всіх кабінетах не були, приємно, що сьогодні чистота, порядок, все оздоблено, всі кабінети обстроєні. Мені дуже це приємно, але є і дещо, яке не може не хвилювати нас всіх, так і мене. Ви знаєте, дивлячись, мені сьогодні приємно, що 11 випускників, а в дальнішому, звичайно, я бачу, що набагато менша буде кількість випускників. І школа практично, якщо сьогодні стоїть питання про перших, других рівнів, школа має бути хоча б мінімум 50 учнів. І от сьогодні вже коли ми стикнулися, я подивився там по демографічній ситуації, ситуація, звичайно, дуже важка. Але ми будемо робити все для того, щоб все-таки школа, в крайній випадку цей рік це буде 100%. Далі вже буде видно, мабуть, можливо, якісь будуть зміни, можливо, може буде якесь і переселення, і демографічна ситуація зміняється. Оце трошки прикро. Тому я хочу сказати всім випускникам, ви вчитеся в одній з кращих шкіл.
Сьогодні я хочу сказати велике спасибі батькам, вчителям за їхнє терпіння, тому що вони дають вам знання цих 9 років, які ви тут навчаєтеся. Вони вас така. Сьогодні діти, мабуть, не такі, як наш час були, наскільки я сам не вчитель, але із розмов, співбесід я знаю, що сьогодні працювати важче в школі, що було колись. Тому я хочу ще раз всім, особливо випускникам, щоб ви знайшли свою дорогу, щоб у вас в житті ця стежинка, яка має бути, щоб ви її знайшли правильно. І сьогодні не залежить, правильно сказав батько вам, яка буде ця спеціальність, щоб просто ви знайшли себе в цій спеціальності. Звичайно, сьогодні час важкий в нашій країні. Ви знаєте, що на Сході сьогодні навіть випуска, деякі скасували, деякі проводять. То в такий тяжкий час, я думаю, нам треба згуртуватися, нам треба бути патріотами своєї країни, особливо молоді, яка сьогодні вже більша за нас патріотів. І хочу побажати, щоб в нас був в країні мир, злагода, порозуміння, щоб політики наші знайшли вихід з цього важкого становища, в якому наша країна. І, звичайно, в саму чергу, в першу чергу, випускникам щастя, здоров'я, удачі, щоб ви радували тільки своїх батьків. Дай Бог вам здоров'я і всього самого кращого в вашому життєвому рівні. Дякую вам і святом ще раз.
Пошану всім ми вам несем, свою любов несем подяку. Спасибі щире вам за все, живіть щасливо і в достатку.
Вам ніжні троянди дарує весна, а ми вам віночок вітання. Хай доля розквітне весела, ясна, хай творчість не згасне й дерзання.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, рідні друзі, дім, друзі полон, крила це знання, Грати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити й книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школа, зачекай, хочу бути тут навчатись. Дякую тобі, рідна школа. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Хай рясним буде те суцвіття в саду, що ви зростили. Зичимо довголіття, щастя, радості та великої сили.
Ми попросили у весни для вас тихих світанків. Ви шукайте й творіть в рідних стінах шкільних. Хай же вас окриля наша пісня прощальна і подяки слова, бо не можна без них.
Знов зозуля кує у гаю тополині, нову пісню снує вздовж співучих дібров. Не спішіть у літа, будьте все молодим, хай здоров'я міцне вам прибавиться знов. Туман яром сів. Промайнуть швидко роки, нові учні прийдуть, хай же шана буде, збережіть назавжди свої мрії високі, хай за труд нагорода вас у школі знайде.
Сходит с ума весенний ветер, теплыми ночами ты на главный вопрос ответил. Школа за плечами, день воспоминаний полон. Все друзья с тобою, чувствуешь и
Знаешь, что у тебя за спиною. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы, и все-таки школа, мне годы не позабыть. Знаешь, понимаешь, видишь, все, кто был с тобою, разбегутся друг от друга. Новый мир откроют все даны учебники. Грустно ты ведь знаешь первые каникулы, ты по всем скучаешь. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы, и все-таки школа, мы будем тебя любить.
Важко сказати, у кого сьогодні більше свято – в учнів чи у вчителів. Що важче – навчатися чи навчати? Мабуть, і те, і інше потребує немалих душевних сил і прагнення до знань. Але професія вчителя потребує ще одного виняткового вміння – відчути кожного учня. Кожен учитель дорогий випускникам по-своєму, але, мабуть, ріднішої за першу вчительку немає.
Перша вчителька добра, терпляча, наче мама були ви малим. А любов ваша щира, гаряча, зігрівала серця нам усім.
Дуже різна усіх у нас вдача, та усмішка усім до лиця. Тож любов ваша щира й гаряча буде гріти нам завжди серця.
Слово надається вашій першій учительці Таїсі Тимофіївні, яка засівала перші зернятка мудрості на педагогічній ниві.